Доброго дня, знімаємо огляд на автомобіль Ford Grand C-Max 12 року з 2-літровим дизелем на 120 кВт і з автоматичною коробкою передач. Тут стоїть у нас старт-стоп. Проводимо запуск двигуна. Двигун запустився. Можемо бачити, помилок немає. Стоїть тут хороша дуже комплектація, всі електронні екрани, які можливі. Також стоїть музика Sony, двохзонна кліма, підігрів лобового, заднього, автоматична парковка і електрокришка багажника. А також з хорошого є підігріви сидінь. Зараз більш детально обійду машину кругом і покажу. Так як це Grand C-Max, присутня бокова дверка, яка відкривається з двох сторін. Також зараз попробую обійти кругом автомобіль. Лінзована оптика. Трохи сонце світить. Зараз більш детально от візьму в кадр. Також присутня, перепрошую, що трохи ззаді брудна, присутня електрокришка багажника. От. І також продемонструю вам моторний відсік. Двохлітровий дизель, 120 кВт, 163 кінських сили. Двигун не митий, все так, як має бути. Охолоджуюча жидкість чистенька, працює чітко, їде і набирає дуже добре. Та й в принципі все. Дякую за огляд.